Е, самій, да, в мене теж оце з дитинства залишитись самій, тому що прослідкуйте. В дитинстві, можливо, вас залишали саму, і ви, ой, боже, в мене аж комок у горлі, да? І ви розумієте, як це доброго ранку, як це бути самій неприємно, да? І ви шукаєте іншу людину і за неї чіпляєтесь, аби не бути самій. Це однозначно йде з дитинства, і хто б що тут не... Дякую, дякую. Що б хто не казав, да, але все в нас іде з дитинства. Да? Ви хотіли уваги, кохання від своїх ем, родичів, да, хто вас виховував, я не, я не знаю вашої особистої, да, історії. Але зрозумійте, ось там, да, ви були самотні, вам було боляче, і тепер ви тримаєтеся за людину, щоб не бути самій. А подум, поміркуйте, да, чи так погано бути наодинці з собою?